Красива, чуйна і разом із тим талановита та успішна – такою є жінка в сучасному суспільстві. Багато хто прагне до цього образу, у тому числі і ніжинки. У рамках виконання програми економічних реформ «Заможне суспільство, конкурентноспроможна економіка, ефективна держава» Ніжинською міською лігою клубом «Ділова жінка» та міською організацією «Спілка жінок України» нещодавно вперше було проведено форум ділових і творчих жінок регіону. Захід був організований за підтримки Ніжинської міської ради.
Вирішили продовжити справу, розпочати нашими колегами п'ятого вересня в Чернігові. Спілка ділових і професійних жінок провела теж такий захід, і ми вирішили його підтримав, підтримавши, запросити до нас в гості майстрів і ділових жінок міста Ніжина, Ніжинського району, Бахмачу, Носівського району.
Форум було проведено з метою об'єднання інтересів жінок нашого регіону та налагодження комунікацій між успішними жінками-лідерами, що в свою чергу дасть змогу розширити можливості їх професійного та творчого розвитку.
В залі зібралися жінки, які мають талант унікальний. Це талант жити і працювати так, щоб примножувати добро, красу, достаток, а головне – віру у майбутнє. Саме такі особистості, які щоденною працею роблять внесок у соціально-економічний розвиток нашого міста, регіону, які досягли професійного визнання. Саме такі жінки представлені сьогодні.
На форум були запрошені і представники чоловічої половини Ніжина, зокрема заступник міського голови Олег Баранков. Однак основу зібрання склали жінки-лідери, керівники, підприємці, креативний актив жіноцтва нашого міста. Серед них заступник міського голови Ніжина Світлана Васильєва, начальник відділу економіки та підтримки підприємництва Тетяна Гавриш, директор хореографічної школи студії «Ритм» Галина Тимошенко, голова товариства «Червоний хрест» Наталія Саєнко та інші. Згадали теплим словом та вшанували пам'ять жінки, яку по праву можна назвати патріотом Ніжина, Світлану Смирнову. Саме завдяки їй наприкінці дев'яностих у Ніжині з'явилася перша жіноча організація та набув розвитку жіночий рух. У рамках форуму жінки-лідери мали можливість проаналізувати сучасний стан жіночого підприємництва, обговорити проблеми та шляхи розвитку творчого потенціалу, наголосити на здобутках та визначити перспективи розвитку своєї діяльності, а також обмінятися досвідом для розвитку власної справи.
Вроде как силы есть еще, да, и дети уже подросли, время есть, чем заняться. Я решила для себя открыть это агентство. Но как, с какой стороны подойти к бизнесу, я вообще не имела ни малейшего понятия. Я говорю, двадцать семь лет отработала в экспертной службе, ничего кроме милиции не видела.
Э, И поэтому я пошла в э, Лигу деловых женщин.
Віце-президент Ліги ділових та професійних жінок міста Чернігова, котра була присутня на форумі, у своєму виступі поділилася досвідом, окресливши основне коло проблем, якими на сьогодні займається організація, котру вона представляє.
Жінкам-підприємницям на шляху створення власної справи нелегко. Вони потребують підтримки та наставництва. Наша організація сприяє зростанню професійного рівня лідерських якостей та особистісному розвитку жінок через організацію їх навчання, тренінги, семінари, конференції, збори та засідання, обмін досвідом. Ми постійно вносимо пропозиції до програми розвитку малого та середнього підприємництва, які підтримуються облдержадміністрацією та міською радою.
Сам захід пройшов у теплій невимушеній атмосфері. Не обійшлося і без подарунків та теплих слів від учасниць форуму.
Написали пожелания для организации женщин города Нежина, самым прекрасным, волшебным, творческим женщинам-предпринимателям Нежина с пожеланиями процветания, множества приятных контактов, неиссякаемого вдохновения и творческих идей.
На згадку гості із Чернігова подарували ляльку – ідеал сучасної жінки.
Наші майстрині чернігівські виробили таку ляльку, тільду, яка може і лежати, і сидіти, і стояти. Так, ми вже розібрали. Це такий е, образ ділової жінки, бачите, з портфелем, з мобільним телефоном, в окулярчиках. І е, для неї такі слони, які символізують успіх.
Міська влада тісно співпрацює та всіляко підтримує будь-які починання Ліги та організації Спілки жінок України.
І форум, от хай він перший буде, але не останній, і треба періодично це організовувати для того, і саме головне, показувати нашому, нашим людям. Треба, ну, щоб ваше, ваша ліга стала однією з таким організуючою силою для того, щоб можна було пропагувати, показувати, укріпляти, зміцнювати, розширяти.
Поділитися досвідом та цікавими креативними ідеями, представити свої організації та творчі здобутки мали змогу всі учасниці форуму в рамках виставки під назвою «Презентую свою справу». Привертали увагу цікаві авторські ляльки ніжинської майстрині Катерини Васечко, м'які іграшки від підприємця Копиця. Вражав неординарністю дизайнерський показ одягу будинку моди «Верба». Ось така вона, сучасна жінка, творча, стильна, мудра. Вправно виконує свої обов'язки за кухонною плитою, виховує дітей і при тому обіймає керівні посади, успішно веде власний бізнес, впевнена у своїх силах та є справжнім феєрверком творчості.